Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc Toys. По-перше, хочу вас всіх привітати з тими святами, що вже пройшли або йдуть, щоб ваші бажання та мрії здійснилися, побажати вам чудового 23-го року, а також мирного нам всім неба. А по-друге, хочу трохи розповісти, що саме зараз я роблю в магазині і які самі новинки в нас знайшлися отак от. Значить, по-перше, що аукціони в Instagram, вони також і йдуть, але чуть я змінив саме алгоритм, що саме. У нас по понеділкам виходить аукціон по коміксам, щосереди відеоігри і щоп'ятниці відеокасети. Аукціон триває кілька діб, тому якщо ви не встигли на початок аукціону, дуже не засмучуйтесь, бо є у вас приблизно 3-4, а й декілька і 5 днів для того, щоб прийняти участь. Це що стосується Instagram аукціонів. Також можна сказати, що щодобово поповняється сайт магазину різноманітними новинками, а саме, як і також у нас комікси. Я нарешті добрався до тих коробок, які скопилися за весь цей час. Також потихеньку починаю додати відеоігри. І відеокасети — це само собою як постійна основа. І в планах доволі ще багато буде виставлено як і приставок, Sega, PlayStation, Dendy. Все це вже нарешті я відсортував. Але тепер, як говориться, залишається проблема, оскільки хаос в магазині все ж таки присутній і, на жаль, фізично ми закриті, працює тільки онлайн, інтернет-магазин, але також доступен самовивіз по Софіївській 30. Це для тих, кому цікаво в місті Одесі забрати самовивозом товар. Тому залишається приблизно мені кілька днів для того, щоб чуть все ж таки освободити місце біля телевізора, для того, щоб я зміг приставки перевіряти і вони з'явилися на сайті.
Так, я буду дуже намагатися все це анонсувати, ті новинки, що з'являються в Instagram, але, на жаль, не завжди це виходить. Тому у вас є, що кажуть, кілька варіантів: або постійно моніторити сам сайт, або все ж таки підписатися на Instagram. Також буде це як і в Viber, і в Telegram-групах, де ви зможете відслідковувати ті новинки, що в нас з'являються. Хочу сказати, що їх дуже багато і, на жаль, от не завжди це виходить, тому що поки за весь день все це виставиш, це сфотографувати опис, додати на сайт, розкласти потім, то увечері вже голова отак от взривається, нічого не хочеться і просто забуваю. Ну, то таке, я буду виправлятися в цьому, щоб ви змогли бути в курсі, як я і сказав, тих новинок, що происходить. Також хочу подякувати всім, хто прийняв участь, допомогу в зборі, в збірі на камеру. Тому я так вважаю, що на ближчий час, але це скоріш за все відбудеться у лютому, будуть стріми. Стріми, на яких ми зможемо побалакати, подивитися, як граємо, щось подискувати насчет якоїсь гри, коміксу, ну, безліч тем, які можна буде придумати, тому будемо дивитися насамперед. Для цього потрібно буде освободити місце. Я над цим працюю, отак от. Так, що я ще хотів розповісти? Чуть забувся. Тому поки що перескочимо до іншої теми, а саме я колись збирав башкотрясів, баблхедів, хеднокерів, багато яких вони мають назву, але з часом інтерес пропав, ну, не то, що пропав зовсім, але якось уйшов в інший бік. Багато зі своєї колекції я продав, декілька фігурок все ж таки залишив, але напередодні Нового року я у свого знайомого товариша Ксандера побачив фігурку, в яку просто закохався. І вирішив, що мені потрібно таке. І саме це, можна сказати, що моє нове направлення колекції. Отак от.
Ninja Gaiden, також відомий по ігр на NES, Dendy, Ninja Gaiden, Ryukiden, саме так, мені здається, її називали. Це не коробочки, а саме, ох, дуже обережно, от така от краса. Це в нас фігурки ручної роботи. Майстер дуже-дуже красиво, класно, круто їх робить. Як на мій погляд, як і сказав, що я коли побачив це на відео, я закохався, але коли я вже отримав першу фігурку і взяв її в руки, це було просто якийсь екстаз. Також, що я можу сказати, що кого цікавить ця тематика, так, щоб зараз її в першому ж відео і не зламати. Кого цікавить, у описі відео я залишу контакти в Instagram майстра clay_fan, який показує як і процес, як він її робить, так і остаточний результат цих фігурок. Тому кого цікавить ця тематика, що ж, я можу тільки порекомендувати підписатися. Але це була не лише єдина фігурка, оскільки друга мені приглянулася от така от з фільму Scream, Крик, а саме в нас Scareface. От така от краса. Я не знаю, як можна тут довго розповідати стосовно цієї фігурки, оскільки можна сказати тільки, що це дуже гарна, суперова, чудова, красива фігурка. І саме от в цій тематиці, що в них голова чуть більша, якщо взяти по пропорції до тіла, мені і приглянулися, оскільки, по-перше, це все ж таки якось ближче до тих баблхедів, яких я збирав, а по-друге, це те, що все ж таки це ручна робота, тому неможливо просто зайти до якоїсь крамнички, на якийсь сайт та заказати.
От така от в мене новинка щодо мого нового направлення по колекціонуванню. Я щось так довго був відсутній з новинами та з анонсами в магазині. Я так довго планував, що вам розповісти, що, на жаль, все забув, коли сів перед камерою. Але основні ідеї я вам розповів, що... Вот що я хотів також розповісти, що стосується відеокасет, оскільки я неодноразово говорив про те, що на період Нового року я буду дещо продавати зі своєї колекції. Так, це нарешті відбудеться на ближчий час, і я так вирішив, що з 1 лютого вже щось, не можу зараз сказати, які саме, але вважаю, що вам сподобається, особливо ті, хто колекціонують відеокасети, будуть з'являтися на сайті магазину. І, як я напередодні сказав, що варіанти або відстежувати в Instagram, Viber, Telegram, або постійно моніторити сайт. Все ж таки, якщо підписатися на Instagram, це буде більш легше, <laughs> можливо так. І чому саме 1 лютого? Тому що через кілька днів я почну знову перевірку на працездатність всіх відеокасет. Як я колись говорив, що раз в квартал все ж таки це буду робити, тому що як би чудово вони не працювали в той день, коли я їх перевіряю, але коли проходить кілька місяців, все ж таки не та якість відеокасет, яка може хранитися, зберігатися довгий час, не те, що роки, місяці, отак от. Хоча, що стосується оригінальних саме я маю на увазі Америка, Англія тощо, Європа, то вони, в принципі, навіть через 20 років працюють як квітка, <laughs> отак от. Але що стосується тих касет, що випускалися на постсовковому пространстві, там біда-біда, вони можуть вже через кілька місяців, як я і сказав, просто прийти в безлад, шуми, поміхи або просто не будуть крутитися. Наприклад, це відбулося, ось зараз під рукою немає. Лазер відео, наскільки я пам'ятаю, то дуже гарно, здоровий бокс, поліграфія, все на вищому рівні, але якість самих касет така погана, що вони тупо не крутяться. І це, можливо, тільки одна запрацювала там з 10. Ну, це вже такі дрібнички, над якими працюємо і намагаюся не допускати, щоб не засмучувати тих колекціонерів або бажаючих приобрести якусь касету, згадати дитинство або просто потішити самого себе. Так, що ж, на цьому, я вважаю, основні тези я вам доніс. Тому все буде чудово. Дякую вам, що залишаєтесь зі мною. Також дякую всім, хто тут вперше і вирішив залишитися надовше. До нових зустрічей. Пока-пока. Слава Україні!